Привіт, друзі! Вітаю вас знову на моєму каналі. Знаю, давно з вами не бачились, не чулись. Хотіла почати цей новий рік з нового відео і розповісти трошки про себе, можливо, з вами трошки познайомитись. Такий веселий, цікавий к'ю енд ей. Я підготувала десять питань, таких незвичних питань, які можна задати друзям, щоб ближче познайомитися, або новим знайомим, наприклад. От. І я би з радістю прочитала про вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, ваші відповіді, мені буде дуже цікаво почути. Отже, перше питання: якою була твоя найкраща відпустка та чому? Моєю найкращою відпусткою я б назвала поїздку в Париж під час а, медового місяця, коли ми з моїм чоловіком тільки одружилися і поїхали в Париж. Е, чому саме Париж? Тому що мене дуже вразило і здивувало те, що е, є от туристичний центр, і є все те, що за межами туристичного центру. І я була здивована і вражена тим, що навіть за межами туристичного центру в пекарнях такі ж самі смачні булочки і круасани, в квіткових магазинах все так само дуже красиво зроблено. І, в принципі, вулиці, будинки, все настільки естетично красиво, що я була здивована, тому що скрізь в інших місцях, де я була, в основному є таке розділення, де є туристичний центр, потім є а, якби зовнішня зовнішні райони, які вже просто собі жилі, там нічого такого не відбувається. А тут відчулося, ніби це в їхньому, в їхній культурі, в їхньому менталітеті створювати красу навколо. І мені дуже це сподобалося. Що може миттєво зробити ваш день кращим? Для мене а, кава та книги будуть е, тими речами, які можуть зробити будь-який день чудовим. Е, хороша книга, яка захоплює, яка переносить тебе в інший світ. Е, я читаю книги зазвичай такі, що добрі, хороші, про чудових людей, які допомагають один одному. І от така книга завжди може підняти мені настрій, особливо зараз. А кава також. Кава мені нагадує про кав'ярні затишні, де я була з друзями, кав'ярні під час подорожей, просто чашка кави, вона створює одразу у мене таку асоціацію з затишком, з теплом. Тому мені дуже подобається випити кави, хоч я п'ю тільки без кофеїну, але все одно насолоджуюсь дуже і запахом, і смаком. Які твої хобі? У мене насправді було багато раніше хобі. Зараз з моїх хобі це залишились книги та випічка. Я дуже люблю пекти, зараз експериментую з хлібом, з дріжджами, тобто випічка на дріжджах, булочки, хліб.
Ось таке. Мені дуже подобається, особливо зараз взимку, коли холодно, і сніг, і мороз, то хочеться такого чогось теплого і затишного. Тому я б сказала випічка. Мені також подобається пробувати якісь нові рецепти, наприклад, еклери або щось таке, що здається складним, але насправді досить легко робиться, там профітроль, якісь торти цікаві. Чи тобі подобається твоя робота? Так, мені дуже подобається моя робота зараз, тому що це те, що є частиною моєї місії. Я допомагаю людям вчитися, я допомагаю людям розвиватися. І також це те, що я роблю і люблю робити. А я люблю координувати, менеджерити людей, координувати процеси, вибудовувати процеси. І саме це я зараз роблю в компанії Headway. Де ти виросла? Я насправді жила, якщо взяти, наприклад, до сімнадцяти років, років, коли я переїхала в Київ, жила спочатку в Ковелі, Волинська область, потім я жила в Одесі п'ять років, потім я знову жила в Ковелі, Волинська область, і ще рік, коли мені було п'ятнадцять, я була в Штатах, в Сполучених Штатах Америки, по програмі обміну. Ось, тому таке в мене трошки багато місць, де я була, але всі ці місця допомогли сформувати мене такою, як я є. Я дуже вдячна за всі ці, весь цей досвід. Ой. Куди ти завжди хотіла поїхати у подорож, але ще не була? Тут однозначно Нова Зеландія, тому що вона далеко, звичайно, тому не була, а завжди хотіла. Мені дуже подобається природа і те все, що я бачу на фотографіях і відео про цю країну. У мене є така мрія орендувати трейлер і з сім'єю проїхатись по Новій Зеландії, випробувати каякінг і хайкінги, і побувати в різних місцях. Тому так, Нова Зеландія, вона дуже така мрія моя, і сподіваюсь, вдасться колись відвідати. Яка твоя улюблена їжа? Тут однозначно щось, що хрустить. Це може бути е, шоколад з горішками, це може бути чіпси, я дуже люблю кукурудзяні. А це можуть бути глазур на морозиві. Ну, морозиво з глазур'ю, можна сказати, але ось ця хрустинка глазурі мені дуже подобається. От, е, так, завжди, коли я щось готую, наприклад, торт, я завжди додаю, додаю горішки, тому що вони додають цю хрустинку. Тому е, моя відповідь буде щось, що хрустить. Які книги ти читала у дві тисячі двадцять четвертому році? Книги, які я читала у дві тисячі двадцять четвертому, можна розділити на дві групи. Перша категорія – це а, художня, а, історичні романи. Художні історичні романи. Ось. А інша категорія – це книги по саморозвитку. А, я відкрила для себе Headway пізніше вже в році, до того читала звичайні книги. Якби тобі все життя прийшлося їсти одну страву, що б це було? Тут однозначно вівсянка, тому що я її вже їм років тринадцять на сніданок кожного дня, і вона мені не набридає. І її стільки Стільки способів, як її можна приготувати, її можна зробити солоною, її можна зробити солодку, з неї можна зробити котлети або е, якісь е, печиво, або ще щось. Тому е, точно вівсянка була би моїм, моєю стравою вибору. Кава чи чай? Однозначно кава. Я вже вам розповідала, як я люблю її запах і як вона мені піднімає настрій, тому е, однозначно кава. Е, чай я не дуже люблю, хоча іноді все одно п'ю трав'яний і дуже-дуже рідко Ерл Грей. Ось таке легке, веселе відео, щоб познайомитися ближче зі мною, а мені з вами, і розпочати рік, розпочати новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, розпочати публікацію відео знову на Ютуб. Буду чекати на ваші коментарі і відповіді внизу. Мені цікаво дізнатися, яку страву ви б їли все життя, де б ви хотіли побувати, але ще не були, чи ви каву любите, можливо, ви любите чай, і ви розповісте мені про той чай, який я ніколи не куштувала, і мені дуже сподобається. Ось, буду рада з вами спілкуватися. До зустрічі, друзі, у наступному відео.